І до позитивних новин із фронту. Хорошими за останню добу стали ще 500 росіян. Окрім того, наші збройні сили знищили 6 ворожих танків, 4 бойові машини, 8 артилерійських систем, іншу техніку противника. А росіяни панікують. У Курській області, що межує з Україною, почали будувати оборонні споруди. У полях встановлюють бетонні протитанкові споруди, відомі як «зуби дракона». Пишуть, що просто зміцнюють свої рубежі. А далі про головні події ночі. Окупанти безпілотниками і ракетами атакували Запоріжжя. Наразі відомо про 3 поранених, серед них дівчина 15 років. Зруйновані 2 будинки, ще 8 пошкоджені. В іншому селі області, де також був прильот, зруйнований будинок, ще 10 отримали пошкодження. Люди там, на щастя, вціліли. Безпілотники окупанти запускали й по Дніпропетровській області. Попередньо то були шахіди. Усі 8 збили наші сили протиповітряної оборони. Натомість Нікопольський район атакували з ураганів та важкої артилерії. Росіяни вдарили по 2 громадах. Найбільше постраждав Нікополь. У місті побиті до десятка приватних будинків, господарські споруди та газопроводи. Пошкоджені кілька магазинів, офісних будівель та коледж. У Кривому Розі надвечір під ракетний удар потрапив об'єкт промислової інфраструктури. За попередніми даними, одна людина постраждала. Наразі масштаби руйнувань з'ясовуються, на місці працюють відповідні служби. Крім того, іранськими дроном уночі намагалися атакувати Житомирщину. Сили ППО збили безпілотник на півночі області. Під обстрілами окупантів залишається Куп'янська громада на Харківщині. Внаслідок артилерійських ударів осколкові поранення отримала місцева жителька 67 років. Її госпіталізували. У Вовчанській громаді внаслідок обстрілу одна жінка загинула. Поранення отримав 50-річний чоловік, який наразі перебуває у важкому стані. 16 людей загинули на Донеччині. Між Шахтарськом і Торезом вантажівка російських окупантів роздушила маршрутку. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. За попередньою інформацією, всі загиблі цивільні пасажири мікроавтобуса. Атаки з боку Білорусі зараз не буде. Про це заявив головний розвідник країни Кирило Буданов. За його словами, усе пов'язане з тематикою Білорусі. Це спеціальна інформаційна операція, мета якої – посіяти паніку серед українців і відтягнути наші сили від реальних бойових дій на передовій. У Генштабі інформують, що обстановка на Волинському та Поліському напрямку залишається без змін. Утім, на полігонах Білорусі триває підготовка ворожих підрозділів, а серед військовослужбовців та їхніх командирів зростає невдоволення через загрозу втягування республіки у війну з Україною.